Полк Ахіллес, я в третій годині ночі телефоную Роберту Птахи Мадяра і запитую: друже, скажи мені, будь ласка, а як ви виконували ось цю от задачу? Тому що не можемо реально зрозуміти, як це зробити правильно. Чи був в тебе такий досвід? Він каже, так, був такий досвід, спробуйте так. Спробували, вийшло. Точно так само і вони телефонують нам, кажуть, слухайте, ми знаємо, що ви воювали на такому-то відтинку з таким-то ландшафтом. От зараз у нас декілька груп знаходиться в дуже схожих обставинах. А як ви виконували завдання? Ми так, так-то. Тобто, перше, горизонтальний зв'язок, постійно обмін інформацією по фронту, які техніку використовуємо і за якою тактикою. Далі, комунікація фронту з українськими виробниками, зокрема приватної форми власності. Ми постійно диктуємо виробникам, що нам потрібно для того, щоб виконувати ефективне завдання на полі бою. Ну і, звісно, це систематизація структурних підрозділів. За кожним е, пультом, який запускає дрон, за кожним вогневим засобом в силах оборони стоїть жива людина. І від підготовленості, професійності, дисциплінованості цієї людини залежить загальний успіх справ на фронті. Мені, можливо, пощастило, я допускаю. Підрозділ виконує завдання завжди на найскладніших відтинках, але нас оточують ті люди, які мають високий рівень дисципліни і мотивації.